Я люблю тебе. Окей. Що сталося? Я не знаю. Після переїзду ми з Тімом начебто на різних полюсах. Будь ласка, ви кохаєте одного одного? Може, нам зараз. Просто байдуже. Imagine. Іноді байдужість може бути синонімом гармонії. Або ж стати початком. Можеш перевернутися ти ліг на волосся. Чогось неймовірного. Тіми? Ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати. Гадаю, з нами щось відбувається. Любий, слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Все буде гаразд. Що це так? Усе буде добре. Вілітямся! Усе буде добре, Віскі, щоб не боліло.